Єдина на Сімферопіль українська гімназія тепер без директорки. Наталія Руденко під тиском написала заяву на звільнення. Вона пропрацювала на цій посаді 17 років від першого дня відкриття закладу. Батьки і діти у відчаї бояться, що тепер українській школі не знайдеться місця в окупованому Криму. Попри кремлівський закон про три державні мови у столиці півострова тільки ця школа викладала барвінковою.
На сопілці я граю також на бандурі, у нас є кружок бандуристів, постійно кудись їдемо, виступаємо.
Симферопільська українська школа-гімназія чи не єдиний навчальний заклад в Криму, де ще досі можна побачити українську символіку. Жовто-блакитний прапор у фоє, портрети Богдана Хмельницького та Тараса Шевченка, у класах школярі у вишиванках. Тепер над гімназією нависла чорна хмара.
Це краще навчальне учебне заведення года. Награда була, ось диплом, первое место, трудовой коллектив, первое место по Криму.
Директорка пані Наталя від сьогодні тут більше не працює. Вже у колишньому своєму кабінеті збирає речі та показує нагороди за відмінну якість навчання. Розповідає, учора біля школи зібралася сотня люду, серед них представники так званої кримської самооборони. Увійшли до приміщення і почали допитуватись, чому в гімназії досі немає російських триколорів. Директорка відповіла, що не отримувала на це ніяких вказівок.
Після цього люди прийшли із міськради, заступник мера, начальник управління, ще двоє працівників управління освіти, і запропонували звільнитися. Там три варіанти запропонували. За однократне грубе порушення, за власним бажанням і за згодою сторін. Ну, я підкорилася і написала заяву.
У міськраді своя версія, кажуть, ні на кого не тиснули, а про звільнення директорки взагалі дізналися з анонімного дзвінка.
Сказали, что увольняется директор украинской гимназии. Понимая, что это можно преподнести в различной политической окраске, лично я принял решение, пригласил начальника образования и поехал в украинскую гимназию для того, чтобы на месте разобраться, соответствует ли это действительности. Когда мы зашли в кабинет директора, директор действительно изъявил желание написать заявление.
Звістка про звільнення директорки шокувала і вчителів, і учнів. Саме пані Наталя 17 років дбала про самобутність навчального закладу і плекала у ньому український дух.
Директор по чуть-чуть, понемножечку собирала многие годы этот коллектив из разных областей Украины, и крымчан, которые, да, учителя могли преподавать на украинском языке. И, конечно, это очень все жалко потерять.
Певні, після її відставки та усього, що відбувається на півострові, української гімназії більше не буде. Хоча у мерії запевняють, при новому керівництві концепція навчального закладу не зміниться.
Исполнительная власть не собирается переименовывать, менять формат работы украинской гимназии. Как она работала, так и будет работать.
Тим часом батьківський комітет гімназії вже готує звернення до кримської влади з вимогою відновити директорку на посаді та зберегти статус навчального закладу.
Я хочу вивчати українську мову, я хочу вчитися в Україні. І, ну, не знаю, мені не по душі все це, що в нас зараз приходить, і все це.
Політика, я не хочу, щоб це все загублювалося.
Вже наступного понеділка в гімназії відбудуться загальні батьківські збори. Питання повернення директорки вирішуватимуть вже у присутності представників Міністерства освіти Криму та міської ради Сімферополя. Юлія Гришина, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.